Доброго здоров'я! Ну що, малята, мабуть, здогадалися, хто я такий? Я вівчар. Я мобілізований. У нас по закону кожен раз в тиждень має право на увольнительну, <laughs> відпускають. На репетицію я не приїжджав, тому що ця вистава мною зіграна, мабуть, не одну сотню разів. Тому за такий період часу пам'ятаєш усе. І ну, перші хвилин п'ять якісь такі трошки розгубленість така була на сцені. Боявся, що може, що текст забуду. А потім все нормально вже освоївся, так нібито і не було цих всіх місяців відсутності. Ми радилися з дружиною, тому що у мене сім'я, я зараз не можу просто так сам за себе вирішувати і робити те, що мені заманеться. І я дуже вдячний своїй дружині за її мудрість і розуміння, і підтримку в цьому.
Я дуже поважаю це його рішення. Він для мене справжній супергерой, і не тільки тому, що він служить, він кожен день доказує цей свій статус.
Я дуже сумую за татом, він дуже хороший, дуже хоробрий.
Ми чисто випадково з Костянтином зустрілись біля театру, він десь з родиною прогулювався, в нього також був вихідний, і він озвучив таку думку свою. Вже скучив за театром, скучив за сценою, скучив за цим відчуттям. Ну, знаєте, що це вже як у актора, це необхідність, як повітря. Я так, ну, послухав його і, ну, кажу Наталі Васильівні, своєму заступнику, кажу, було б непогано, щоб ми якусь виставу е, покликали Костю. Я думаю, що він знайде час. Ми так підібрали, якраз воно вийшло і під його двадцятиоднорічний ювілей в театрі. І він цю виставу, ну, також дуже любить. Переговорили, він жодної секунди не сумнівався і сказав: добре, гаразд, я буду.
Вистав зіграно дуже багато. Ну, якщо всі порахувати в репертуарі, скажімо так, ну, це більше, трошки більше сорока вистав. А якщо ролей, то в кожній виставі рідко буває таке, що одна роль в виставі грається. Як правило, в театрі ляльок це дві-три, а в деяких було і по сім ролей. Я люблю свою професію, тому що я не можу виділити, що в мене якась одна роль улюблена чи одна вистава, а інші ні. Ну, майже всі вони мені дуже подобаються.
Мало за свою, скажімо так, кар'єру було таких вистав, котрі мені, ну, так, не дуже заходили.
Я з ним попрацював вже сімнадцять років. Ми сьогодні показали для наших глядачів, маленьких глядачів, виставу «Півтори жмені», або «Як ягнятко мандрувало». Він завітав і грав головну роль. Ми розчулилися настільки, що важко було грати, коли він і співає, і танцює поруч з нами, в одному ансамблі, в одному колективі.
Дуже гарна вистава і сподобалася. І дякуємо за те, що він захищає нас.
Мне понравилось, что ягня смогло такое маленькое помогти маме. Я такого никогда не видел.
Ось зайшов сюди, сцена, глядач, і ти розумієш, що да, тобі аж прям до сліз хочеться побути тут іще трошки довше.